Знижка 32% на Скрюбол. Міцний алкогольний напій з арахісовим смаком.
Соловйова, кажуть, хотіли отруїти і хотіли зробити це піцею з отрутою. Хто з'їв піцу, давайте розбиратися. Справа в тому, що у другому західному окружному суді в Москві розпочався допит обвинувачених у справі про підготовку замаху на пропагандиста Володимира Соловйова. Підпали під це декілька осіб, які опинилися, власне, на лаві підсудних, і це члени ультраправого угруповання, яке носить назву National Socialism White Power, тобто націонал-соціалізм біла міць. Основна їхня активність, вона припала на другу половину нульових, коли ультраправі, серед яких було багато неповнолітніх, вчиняли тисячі расистських нападів, сотні вбивств. Досі це угруповання було відомим своїми радикальними діями на території Росії, але потім про нього заговорили і на території України, коли стався напад на Ірину Фаріон. В суді зараз по Соловйову оприлюднили свідчення одного з них, Владимира Бєлякова. І у тих свідченнях йдеться, що замах планували зробити 20 квітня. І, власне, читаючи цей рядок, прокурорка так трошечки знаєте, запнулась. Каже, до дня народження. Зрозуміло, що до дня народження кого, відповідно. Після смішків в залі вона додала, що йшлося про день народження нацистського лідера Адольфа Гітлера. Також з оголошеного допиту випливає, що на Соловйова як на ціль указали нібито з України. Ну, тобто, уявіть собі, ультранаціоналістична нацистська партія, яка, ну, з малолітніх складається, яка весь цей час діяла на території Росії, яка вчиняла расистські напади, раптом в 25-му році випадково пов'язується з Україною. Про те, що нібито з України показали пальцем і сказали підірвати Соловйова. Ну, а точніше, отруїти. Ідею підірвати пропагандиста відкинули через технічну складність, оскільки бомбу не було кому робити. Після замаху планували втечу з країни, можливо, через Центральну Азію, в разі провалу самого передозуванням виразними речовинами. Коли слідчий запитав, чи обрали Соловйова жертвою як єврея, тобто за національною складовою, Бєляков сказав, що ні, радше через його діяльність. Каже, мені не подобаються люди, які до чогось підбурюють, а самі хочуть бути чистесенькими. Під час засідання, як повідомили пропагандисти ТАСС, оприлюднили аудіозапис, нібито зроблений в квартирі одного з обвинувачених. Згідно з ним, фігуранти нібито хотіли відстежити замовлення Соловйова в Яндекс.Єді.
підсунути йому отруєну піцу, обговорювали також можливість нанести отруту на кермо і салон автомобіля пропагандиста. І один з обвинувачених заявив в суді, що аудіозапис був змонтований, інший визнав стеження за автомобілем телеведучого, але заперечив, що це було підготовкою до замаху. Ну і також один з обвинувачених визнав за собою два підпали автомобілів з символікою СВО, як в країні, відповідно, у Путіна називають всю цю історію, тобто війну Росії з Україною, і назвав це протестом проти братовбивчої війни. Мені здається, навіть тут вони помістили шматок оцієї, знаєте, братньої любові для того, щоб і тут, викриваючи рашистів, намагатися посіяти зерно того, що ми браття. Ну, ми в сенсі Росія і Україна. Отака от історія, яка нічим не закінчилася. Соловйов піцу не з'їв, чи була піца, чи було чим її отруїти, ну і чи вдалося відстежити Яндекс.Їду, тут вже історія умалчиває. Я вам нагадаю, що заступник глави російської МЗС Рябков, це те, на чому ми завершили, фактично, ну, послав Дональда Трампа. Заявив, що жодних поступок Україні з боку Росії не буде, що прямо протирічить новим заявам Путіна, але по суті нічого не змінює. Давайте послухаємо Рябкова.
Мы приветствуем усилия администрации Трампа по поиску разумных решений, разумных развязок.
Ми вітаємо зусилля адміністрації Трампа в пошуку розумних рішень, розумних шляхів розв'язання.
Различные версии этого плана – это переговорный момент.
Існують різні версії цього плану. Це предмет переговорів. Про жодні поступки, про жодну відмову від наших підходів до ключових аспектів розв'язання завдань, що стоять перед нами, зокрема й у контексті СВО, не може бути й мови.
Ни о каких уступках, ни о какой сдаче наших подходов к тем ключевым моментам решения задач, стоящих перед нами, в том числе в контексте СВО, не может быть и речи.
Підкреслюю, що різні елементи Анкоріджа самі по собі є компромісними рішеннями.
Я подчеркиваю, что различные элементы Анкориджа, они сами по себе представляют компромиссные решения.
Про це також говорив президент Російської Федерації. Саме на цю основу ми будемо орієнтуватися, коли вивчимо і продовжимо обговорення версії, яка зараз на столі або буде на столі.
Об этом тоже говорил президент Российской Федерации. Вот та база, по которой мы будем сверяться, когда изучим и продолжим обсуждение версии, которая сейчас на столе или будет на столе.
Але це питання дипломатичної і політичної техніки, а не те, що можна обговорювати в онлайн-режимі, оскільки надто серйозні речі перебувають у центрі уваги.
Но это
Про що говорив президент Росії? Ми зараз до цього з вами прийдемо, але от тільки подумайте, на якому фоні все це відбувається. Тобто Сполучені Штати лякають європейців російськими ракетами, щоб просунути мирний план. І про це пише Нью-Йорк Таймс. За даними видання, перемовник США, той який Дріскол, попередив дипломатів ЄС, що Росія істотно нарощує виробництво ракет і створює запаси. Ну і щоб ви не сумнівалися, ці самі запаси створюються з чого? Правильно, з європейських компонентів, які доставляються до Росії як товари подвійного призначення через Китай. Ще раз вам нагадаю, замість того, щоб ці путі виходи перекрити, Сполучені Штати лякають Америку, лякають Європу і кажуть про те, що ви бачите, що у Росії ракет буде ще більше.
Доволі тривожна ситуація складається навколо. Вам слід відмовитися від підтримки України і прийняти також цей мирний план. Забігаючи наперед, ще раз скажу про те, що Європа теж від цього мирного плану, як і Україна, відмовилася, але відмовилася його приймати в тому вигляді, в якому він є, але не відмовилася його обговорювати і змінювати. Ті, відповідно, своєю чергою, називаючи ситуацію тривожною, намагаються продовжити нав'язувати цю всю історію, продавати у світі. І також Нью-Йорк Таймс пише, що натяк був очевидний, потрібне термінове врегулювання. При цьому Рубіо, той, якого ми вважаємо найрозумнішим, той, якого ми вважаємо найпродуктивнішим, і той, який, в принципі, намагається завжди залагодити всі питання, які виникають між нами і Сполученими Штатами, каже, що давайте так, спочатку мир, потім гарантії безпеки. Звісно, я тут почала ну, доволі так агресувати з цього приводу, ну, а кажуть, що не варто того робити. Власне, Будапештський меморандум показав, що навіть якщо вам гарантують безпеку, все одно ці гарантії множаться потім на нуль. Тому спочатку треба домовитися про припинення вогню, а далі вже говорити про гарантії безпеки. США дали зрозуміти європейським союзникам, що жодних гарантій безпеки для України не буде, доки, власне, не укладено мирну угоду. Про це заявив держсекретар Марко Рубіо в розмові з представниками Європейського Союзу, пише Політіко. Два джерела про це їм повідомили, які знайомі з цими переговорами. І за їхніми словами, Вашингтон наголошує на пріоритеті свого мирного плану. Рубіо заявив, що Дональд Трамп опікуватиметься довгостроковими гарантіями пізніше, такими, якими вони мають бути, і такі, які дадуть почуття безпеки Києву. Інший європейський дипломат сказав, що Рубіо згадував тему гарантій на зустрічі, але на зустрічі, яка відбулася в Женеві 23 листопада, але не почав розвивати цю тему її ні тоді, ні в подальшому дзвінку вже з Лондоном та Парижем. За даними Політіко, держсекретар також перерахував питання, які належить вирішувати вже після угоди. Європейці вирішили, що йдеться саме про територіальну цілісність України і заморожені російські активи. Ну, тобто, от дивіться, знову ж таки ми приходимо до чого? Що було 28 пунктів, їх нібито скоротили до 19, та? І я кажу, що ці цифри трошки змінюються. Ми кажемо, що їх 19, Сполучені Штати кажуть, або ж Дональд Трамп каже, що їх 22. Тому ми можемо так собі, знаєте, ну, з математикою у нас набагато краще, ніж інколи у Дональда Трампа, але то таке, 19 пунктів плюс пункт територіальної цілісності України, який президент Зеленський буде обговорювати з президентом США, пункт заморожених російських активів, який президент Зеленський буде обговорювати з президентом США, і пункт гарантій безпеки для України. 19 плюс 3 виходить ті самі 22 пункти. Скоріш за все, ці три пункти і винесені за дужки, і винесені для особистого обговорення.